Всім привіт, друзі! Давно не було відео на моєму каналі. В'язала дуже-дуже мало, вив'язала одні шкарпетки для своєї тітки. Для вас тут ставлю невеличке відео в кінці, не відео, а фото, насправді, моєї роботи. Більш нічого не в'язала. Кофту, ту, що брала з собою, не стала в'язати, так і не змогла знайти схему. Е, можливо, пізніше я її вам покажу. А сьогодні я хочу з вами поділитися неймовірною красою, неймовірним натхненням. Маю надію, що вам сподобається. Всі журнали, які в мене є на сьогодні, достались мені для в'язання. Ці журнали були подаровані моєю тіткою мені. Є на польській, є старі журнали, які були в неї в запасах, але там неймовірна краса. Тому, якщо вам цікаво, я вас запрошую до мого столу. Приємного перегляду. Що, друзі, переходимо до журналів, які я вам хочу показати. Тітка мені навіть подарила ось таку книжку приготування з куриці на російській мові, правда. Ну, що ж зробиш. Але тут дуже багато рецептів, але це не для в'язального каналу, вибачте. Так, ну що ж, тут є три журнали на польською мовою і також три журнала, ну, мабуть, російською мовою, тому що це дуже старі журнали. І перший ми спочатку почнемо з маленької Діани. Хочу одразу сказати, не знаю, потім сказала чи не скажу, а то я такими кусочками записую відео, коли є час, коли є можливість і коли є більш-менш гарне освітлення, так як моїх ламп тут, звичайно, нема, вони всі залишилися в Харкові, тому я вам знімаю, показую те, що маю. І так, показую перший журнал, да, Діана, якщо вам щось, і так, якщо вам щось сподобалось, якась модель, ви дуже хочете її, і я матиму можливість, пишіть, я вам обов'язково скину фото. Можливо, комусь буде цікаво, я ці фото можу скинути в свою групу в Телеграмі. Також постараюся зайти після загрузки свого відео в, через комп'ютер, так як я зараз все роблю через телефон тільки, через комп'ютер, і в комп'ютері все налаштую, тому що скидувати ссылки дуже незручно через телефон. <clears throat> Так, я маю на увазі на Ютубі оці всі писати описи, копіювати дуже незручно через телефон. Так, ну що ж, давайте приступимо. Маленька Діана, номер сім, дві тисячі одинадцятого року. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось знайде її в інтернеті також у вільному доступі, якщо вони є, ці журнали.
Тут є моделі для в'язання і спицями, і гачком, дев'ять моделей спицями і сім гачком. Цей журнал мені дуже сподобався із-за цієї кофти, футболки. Її можна зв'язати як джемпер. Ось вам японський реглан, про який тут багато хто каже, і він ще був, бачите, в дві тисячі одинадцятому році. <clears throat> Ось вам ці всі майстер-класи. Будь ласка, ось вам, чому би ні, японський реглан. Е, ціна була вісім п'ятдесят п'ять, ви уявляєте, вісім п'ятдесят п'ять. Це зовсім копійки на той час, але зараз це вже великі гроші. Ну що ж, ось такі ще є два, дві футболочки. Це більш, звичайно, моделі на літо, але, чесно, в мене літо випало і мені дуже хочеться в'язати. Я ніяк не можу зібрати себе докупи, тому що мені хочеться в'язати і спицями, і гачком, і мені хочеться більш і в'язати речі на літо, якісь футболки, якісь легенькі кофти, але одночасно дуже хочу зв'язати якісь шкарпетки, іграшки. <laughs> Ну, ось таке у мене, бачите, ем, але поки ти живеш в власному будинку, чесно, я не знаю. Я хочу поставити пам'ятник тим людям, які <laughs> можуть ще й багато в'язати. Добре, де схему я буду пролистувати, щоб не, не, не порушити авторські права. Ось таке ще цікава, да, моделька. Я так розумію, нижня частинка, я не, не читала описи, якщо, то нижню частинку, навіть, мабуть, в'яжуть поперек, а потім вже збоку набираються. Ну да, і тут внизу теж треба, якщо придивитися, якщо вам видно, тут то синя полосочка, вона також дов'язана. Далі, що у нас? Ось дивіться, гляньте, яка гарна кофтина гачком. Дуже гарна, мені дуже подобається, не знаю, як вам, але мені вона до вподоби. Буду так гортати, вибачте, тому що неможливо. О, гляньте, цікаві дві модельки. Оця дуже цікава, інтересна моделька, знаєте, така, ну, тут мені не дуже до вподоби оцей бюст, вибачте, а, це я так держу, о боже. Маю надію, що ви все бачите. А, оцей бюст, бюст мені не дуже до вподоби, бачите, якийсь він не дуже доречний. Далі тут схеми, вибачте, ось такі дві кофти, одна кофтиночка, одна плаття, плаття. Це туніка, не плаття, а туніка. І, чесно скажучи, глядя, дивлячись на цей комплект, то можна дивлячись на ці дві модельки, можна сказати, що це прям комплект. Ну, цікавий такий, да?
Тут написано, що можна, що моделька в'яжеться і гачком, і спицями, а ця тільки гачком. Гачком в'яжеться верхня частина, я так розумію, а нижня в'яжеться спицями, і дуже гарний узор. Подивіться, який цікавий, красивий узор. Да, далі ми не перегортаємо. Далі, о, ось вам і є оця цікава моделька, яка в'яжеться спицями, яка в'яжеться, ну тут вона, там початок її опису, але дуже гарна, вона мені дуже до вподоби була, і я захотіла, звичайно, щоб почитати, але так і не знайшла на цей час. Ось ще гляньте. Це, мабуть, але ні, я думала, це в'я... ну, да, безотривне в'язання називається, я не пам'ятаю, безвідривне, да? Якщо ми говоримо українською. Та вже гарненька така моделька гачком. То пишіть, що вам більше не подобається. І ось така маєчка з цікавою квіткою на грудях. А я б квітку ту не в'язала. Топ з розеткою називається. <laughs> Ну, мені ця розеточка не дуже до вподоби, я б її не в'язала, я б краще зв'язала таку маєчку, під щось її одягати. Ну і все. А, ні, ось іще одна цікава модель. І ось тут мені більше подобається ці верхня частинка, аніж в отій рожевій кофтинці. Гарна така моделька, літня, пляжна, можна навіть туніку зв'язати, якщо захочеться. І гарні такі тут буси. Ось іще одна кофтиночка. Також цікавий узор, не обов'язково ж в'язати ці моделі, можна просто взяти узор і поекспериментувати. Згодні зі мною? О, оце, оце гарна річ. Красота в простоті. Дійсно, краса в простих речах, і мені воно дуже до вподоби, це плаття. Таке простеньке, гарне, ніжне. І воно... А ще є одне плаття з ажурною нижньою частю. Але, от, знаєте, мені дуже подобається плаття, все, але оця нижня частинка, з-за того, що вона ажурна, їх потрібно буде носити під якусь, обов'язково пришивати підкладку, тому що буде все світитися, вся білизна зверху буде, мені так здається. Ось іще пара кофтиночок теж цікавих, таких гачком. О, ця така з запахом кофтиночка, а ця поєднує в собі дуже цікавих узорів. один, два, три, чотири, п'ять, шість узорів поєднує в собі ця кофтиночка. Мені дуже до вподоби цей узор. І верхній узор дуже до вподоби. Але верхній це, мабуть, англійська резинка. Можливо, як ви вважаєте. Все. Маленька Діана закінчилась. <clears throat> Переходимо до іншого. Я не маю надію, потрібно, мабуть, не так багато розмовляти, як я розмовляю зараз. Так, в'язання, ось така модель, теж гарна, інтересна. Мені дуже сподобалася ця кофтинка, як вам, не знаю. Далі, що? Ну, це тут такий цікавий узорчик, але дуже грубо, мабуть, дуже товстий хлопок, і мені ним не до вподоби. Це таке треба щось тоненьке, гарне, тоді буде ніжно дивити, глядати, а мені здається, на картинці воно виглядає так грубо-грубо, як вам здається, скажіть, будь ласка. Ось такі ще цікаві літні моделі, прям, ну, у мене літо випало з мого життя, вибачте. <laughs> Да, я була в Німеччині, але от, чесно вам скажу, воно випало зовсім не те, як я хотілося б літо. З усіх моделей мені до вподоби, звичайно, ці дві, ці такі якісь більш дитячі, мені здаються, а ці такі до вподоби, такі елегантні, особливо ці, це цікавий узор, поєднання то, також декількох узорів, я так розумію, і тут моделька теж з поєднанням узорів. Ось ще моделі, такі дві гарні, я поближе ще покажу. І ось така теж товстенька модель, але мені це я, я б з джемпера з цього узору зв'язала. Маю надію, не засвідчую вас там. Це журнал «Ваше хобі», я назвала чи ні. Ось маєчка ця та, що я вам казала, мені до вподоби. Оце мені також узор дуже до вподоби, але не на літніх речах. Мені здається, на літніх речах такий узор дуже грубий. Вибачте, потрібно перерватися. На чому ми зупинились, дитина зателефонувала, прийшлось відволіктись. Ось оця модель, мені, узор мені дуже до вподоби, але він, мені здається, краще виглядав би на якомусь там навіть літньому джемпері, а не на майці. Як ви вважаєте? Мені здається, це не дуже доречне поєднання. Літня майка і е, такий дуже насичений узор, ці шишечки, але гарний, дійсно гарний узор. Такі два джемперочки. До вподоби мені також вони. О, цікава моделька. Це така грубовата, але доволі цікава. Мені теж до вподоби. Ух ти, красивий узор, дуже гарний. От, гачком, але дуже... Із Альпіна Аніта. Я таку... А, ось бачу, пряжа така є. Не знаю навіть, є вона чи ні. Тут дев'яносто чотири відсотки хлопку, поліестер і поліамід. Теж така цікава літня тунічка. Із простих рельєфних узорів. Планок із резинки і круглої кокетки з бретельками. Чергування полос виходить за рахунок самої пряжі, ну, тобто секціонного окрашення пряжі. Такі ще є моделі тут, як ви бачите. Але таке Ну, цікаво, такий жилет на, на літо, да? Під літні моделі, але дуже темно. Все, я так розумію, тут уже пішло на схемки, ну, такі і рекомендації. Слідуючий журнал переходимо, це журнал Sabrina. Тут мені, звичайно, до вподоби знову ця кофтина, яка була на першому узорі. Так, це номер сім за дві тисячі одинадцятий рік. <laughs> Бачите, тут... Ой, та у мене всі, гляньте, ну це ж надо такому дежавю. Номер сім дві тисячі одинадцять, номер сім дві тисячі одинадцять і номер сім дві тисячі одинадцять, але раз... різні виробники, да? Так, о, я пам'ятаю на просторах інтернету це плаття. Доволі гарні модельки. Тобто гарна ця кофтина мені дуже до вподоби. Зараз, якщо будуть побільше моделі, звичайно, не будуть, і ми їх більш розглянемо. Ну, мені ця не дуже до вподоби. А, це не мій варіант. Мені до вподоби ця кофтинка, яку я вам вже там показувала, вона маленького розміру. Тут декілька поєднань узорів, але от рукава я б зробила простіше. І ця така цікава, але якась ниточка. Це, мабуть, та Даніела Софті чи як? Меланжева туника виконана з хлопчатобумажної пряжі, ленточка і оздоблена по краям жіночими рюшами. То, мабуть, спеціально зв'язані рюші. О, я пам'ятаю ці, ці футболочку, така була доволі популярна. І з неї можна, звичайно, зв'язати. Тобто це пуловер із динамічних ромбів. Можна зв'язати з довгим рукавом, можна з рукавом три четверті, а можна залишити такий, як на фото. Також ось така футболочок, джемперочок. Вибачте, якщо я дуже погано показую. Також ще ось такі дві кофтини. Це не дуже така доволі цікава, да, моделька. І я так розумію, з точним рукавом. Або, може, і ні. Я придивляю. А, це, мабуть, реглан погону. Доволі цікаве. О, теж цікавий сарафанчик. Гарний узор і гарна модель. І ось така кофтиночка ще. Ось таке. Ось такий гарний джемпер. Мені дуже подобається. Жіночно так, знаєте. З усіх трьох моделей, звичайно, мені ця до вподоби більше коричнева. З хлопково, з шовковістим блиском. Шовковим блиском, шовковим блиском. Теж от цікава модель. Дуже цікаво виглядає, не зважаючи на оцю одне плече.
Така що є. І ось така. Цей сарафанчик, я думаю, його вже багато хто бачив. Я вже така цікава а-ля кофтинка, а-ля джемперочок, жакетик. Жакетик болеро. Ось таке плаття можна також використати, якщо ви не в'яжете гачком навіть для пляжної туніки. Такий жакетик також на пуговичках. Цікавий. Такий топ, але зараз, тим, тим більше оці короткі такі кофтинки в моді, то дуже гарно. Платтячко таке розкошне. Знову його, бачите, воно пляжного варіанту, того що під це плаття, звичайно, потрібен чохол, підкладка, тому що ти не вдінеш його так. Також ось цікава, гарна в'язка гачком і така кофтинка. А це, це двоєчка комплектик, топику короткий, бачите, поближче. І що ще? О, ця моделька, дуже красивий фантазійний узор, але він, знаєте, завдяки досягається цікавої нитці. Це нитка тут така дуже цікава нитка, тому я не думаю, що тут тільки завдяки узору такий ефект гарний. Ще один такий світерочок. І о, ой, гляньте, який гарний узор. Ой, вибачте, впав. Мій штатив впав, вибачте. Гляньте, подивіться, який гарний, гарний узор. Оце дуже гарний, дуже шикарний узор. Він іде попереду, його доповнюють оці планочки бокові. Чесно вам скажучи, я б трошки його видоізмінила, зробила довшим, тобто, щоб цей узор більш трошечки, ну, тут мені не до вподоби саму горловинка. Можливо, тому що під низом одіта ще одна кофтина, але сам узор дуже шикарний. І ось така ще кофтиночка, накидочка, дивіться. Все, далі пішли схеми, ми про них не говоримо. І також у мене польські дві Сабріни є. Це номер одинадцять за листопад, але це не цього року. І я навіть не знаю, якого року, але дуже гарні також, дивіться, моделі тут. Ось так. Буду вам показувати. Що вам сподобалося, пишіть, я обов'язково. Оце мені дуже до вподоби також світер зі спущеним рукавом. Оце, оце. Такі модельки.
Дуже до вподоби. <laughs> Мабуть, в мене вийде дуже довго. О, оцей мені до вподоби джемпер. Цікавий. Дуже цікавий і дуже гарний. А вам подобається? Також ось така кофтина ще є. В'яжеться. Ось такі. Але потрібно не забувати, що деякі речі виглядають дуже ефектно завдяки пряжі. Ось такий джемпер ще гарний. Відео вийшло дійсно довгим, <laughs> тому що вже декілька разів, тому буду ще більше так ускорятись. Дуже до вподоби також цей джемпер. Це за серпень дві тисячі сімнадцятого, також Sabrina, але я не можу зрозуміти. Ну, мабуть, і це Sabrina також одного року, але тому що ціна в них однакова. Так, ну що ж, пішли глянемо далі, що тут є цікавого у нас. Дуже багато зеленого кольору. Мені зараз цей колір дуже до вподоби, чесно вам кажучи. І дуже багато цікавих узорів. Пам'ятаю, цей також джемпер дуже доволі <laughs> часто гуляв. Ось така гарненька теж кофтиночка є. О, цікава модель, але чесно, я б її дов'язала довшою. Ось така ще. Бачите, все в зелених кольорах таких. Такий цікавий жакетик. Але це точно секційна пряжа, і ось теж секційна пряжа. Якщо ви любите секційну пряжу, то це буде гарний варіант. Такі модельки ще є. Цікаве плаття. Я пам'ятаю ці також, дуже доволі популярна була моделька. Гарний також джемперочок, гляньте. Я прям не можу. Ось такі два джемпери. Я заберу потом. Ось ще такі два джемпера. Кофтина. Це, мені здається, пряжа букле, тому можна з неї в'язати. Глядя, дивлячись на фотографію, не знаю, вам видно чи ні. Ось так от. Бо якщо я буду близько підносити, воно дуже блищить. Бачите, зараз світло таке вже не дуже якісне. Поки відполякалась декілька разів. Ось така мені кофтиночка до вподоби. На весну, дуже гарний варіант, але трошки товщі рукава. На три четверти не довгі, не повністю довжина, а трошки, ну, длинніше. Це тут е, тільки лікоть прикрила, але три четверті це був би зовсім суперський варіант. Мені до вподоби і потрібна брошечка.
Так, далі, що тут? Оця кофтина я до вподоби, зовсім, можливо, я її і зв'яжу, але не разом з вами, вибачте, можливо, я вам розповім, як я в'язала, тому що я там собі деякі ниточки замовила. <laughs> Я тут багато чого замовила, буду все вам показувати, але вже набагато пізніше. Так. Ось така теж гарна. З такої ниточки можна в'язати. І ось, можливо, вже не буде те, що хочу я. І оцей, але це, мабуть, якась реклама цього джемперу. Але я бачила такий узор в інтернеті цього рожевого джемпера, бо вже він і другий раз попадає. То, так, і остання модель, і журнал Fight Mine. Вибачте, будь ласка, якщо я неправильно читаю. Трикот, це на польській мові, це вже подорожче, п'ять дев'яносто євро стоїв. І що у нас тут є? Ось така кількість моделей. Зараз подивимось. Їх дуже багато тут. Але ми трошки давайте в більшому варіанті. Тут рекламка, я так розумію. Косиночка, шапочка. Зовсім простенька така, гарненька ж. О, гляньте, який гарний. У мене такий, такий узор є <laughs> на каналі навіть, по-моєму. Якщо я не помиляюсь. А можливо, трошки... Ні, трошки інше. А, можливо, такий, треба подивитися уважніше. Ось такі, бачите, тут такі всі більш аксесуари, да? Ось вам тапочки, хто хотів, будь ласочка, є тапочки всякі валяні. Також реклама. Домашній декор. Це вив'язано плед гачком. Дуже до вподоби такий, знаєте, ефект, ну, мабуть, з твіду в'язався, тому що ефект твідовий, такий старий, і спицями. Подушечки до нього. Ось такі ще два пледи, ось цікавий гарний плед, да, і ось дитячий плед, і маленькі подушечки, торбиночки, рюкзачочки такі гарненькі. Так, це нам не потрібно. Ось мені теж дуже до вподоби ця шаль, гарна дуже така комбінування, да, кольорів. Цікава ідея. Мабуть, з хлопком, може ще щось. І на голову, і на шию, і на руку вдівають ось шарфи такі вузькі. Але я не дуже полюбляю вузькі шарфи, я не знаю навіть, можливо, тоненькі, вузенькі такі аксесуарчики, кепочка. Теж, це гарний теж узор. Все, чи ще ну, тут є щось. Тут уроки йдуть, уроки ми не будемо з вами дивитися, бо це неправильно. І ще є тут моделі, і, <laughs> о, які цікаві. Зараз вам покажу. Оце дуже цікава модель, бачите? Тобто це вив'язаний шарф, який можна його носити довгий, да? На спині він рівний.
І можна його поєднати з поясом, ось. А можна ось так носити, як просто шарф, і навіть на спинку накинути. Снуд, дитячий чохол такий, да, конвертик для дітей, також це шарф, який зав'язаний поясом, і мітиночки. Гарний такий палантинчик. І тут такі деякі цікаві моделі. Якщо вам до вподоби щось, пишіть, я поділюсь обов'язково, але пам'ятайте, це буде опис на польській мові. <laughs> Дивіться, для дитини який гарний конвертик, русалочка, але це такий більш елемент декору. Якщо ви не знаєте, куди подіти вашу е, дантела, здається, так звала, називалася пряжа, ось вам ідея. Ось таке гарне. Мені дуже до вподоби, але роботи багато. І це такий елегантний О, букле. І все, мабуть, да? Все. Ні, ще не все, боже, я куди ж я так поспішаю? Як... Ой, боже, яка гарна краса, зараз підождіть. Ось ще, дивіться, дивіться, які дитячі гарні пінеточки. І гачком, і спицями вив'язані. Також дитячий плед, шапочка дитяча. Ой, які гарні рукавички для дітей. Дуже цікава ідея. Може, коли комусь сподобається. І ось такий шарф огром великий, ще один шарф, типа а-ля снуд, не знаю навіть, як це назвати. Як думаєте, що це таке? Я не читаю, тому що це все написано польською, мені треба думати, перекладати. І все. Далі пішли якісь статті. Гарна ідея для вивчення мови. <laughs> Відео вийшло довгим. Дякую за увагу. Друзі, будь ласочка, якщо вам сподобалась якась модель, ви хочете отримати на неї схему, то можете сміливо написати мені, і я обов'язково постараюсь для вас зняти або фото якесь коротеньке, або відео, тому що ви знаєте, що ділитися схемами з журналів не можна по правилам Ютубу. Я маю на увазі викладати їх в широкий простір. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, а також пишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам найбільше сподобалась модель, бо мені дуже багато що сподобалось.